Доброго дня. дев'ятого січня у Стамбулі усі члени Синоду Вселенського патріархату підписали томос про автокефалію Православної церкви України. І відтепер документ остаточно вже є оформленим. Які подальші кроки, які подальші дії і процеси чекають на тепер уже єдину канонічну помісну православну церкву України? Про це наша сьогоднішня розмова з почесним патріархом Філаретом. Доброго дня, ваше святосте.
Доброго дня, дорогі браті і сестри.
Ваше святосте, от щодня до нашої церкви, як повідомляють засоби масової інформації, приєднуються усе нові і нові громади, от, які донедавна ще належали так званій Московській церкві, так? Але от передусім це відбувається саме з, в першу чергу з ініціативи самих вірян, парафіян, так? От, ну, деколи це відбувається також і при підтримці священників. А, а хто на сьогоднішній день є от ініціатором отаких от переходів, драйвером свого роду, той, хто пришвидшує чи стає ініціатором отаких переходів?
Е, ініціатором е, я, є самі віруючі, тому що вони збираються на свої парафіяльні збори і вирішують, до якого е, центру їм належати. Чи до е, Української православної церкви, яка тепер називається так, чи до е, е, Московського патріархату. Це е, їх право, як е, про це е, е, говорить е, наш закон про свободу релігії. Тому е, можуть єпископи разом із священниками, з парафіянами переходить, може і так бути. Але зараз поки що ініціатива виходить із, від самих віруючих. І вже багато парафій Московського патріархату перейшли в Українську православну церкву визнану, канонічну, ту, яку називали е, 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 розкольницькою, неканонічною, неблагодатною. Тепер вона і благодатна визнана, і, і канонічна, і, і автокефальна, і незалежна.
А от наскільки сьогодні, на сьогоднішній день, от є виписаною е, процедура переходу громад до Православної церкви України? Чи вже є якась от необхідна, бодай, от першочергова юридична основа, база, да, щоб можна було говорити про якісь більш масові от переходи? Які перепони взагалі на сьогоднішній день, от як ви гадаєте, є на цьому шляху?
Значить, є закон про е, єдину українську православну церкву. Що цей закон означає? Цей закон означає, що в Україні Українською православною церквою може називатися тільки одна. Друга церква православна не має права називатись Українською церквою. Вона має право на свобідне існування, богослужіння, проповідь, тобто користується е, е, українськими законами на рівні з Українською православною церквою. Але чого вона не має права? Не має права називатись українською, а повинна називатись Російською православною церквою в Україні або іншою якоюсь назвою. Наприклад, є істинно православна церква, і вона в Україні така є. То е, якщо не, ніхто не хоче називатись е, не Російською православною церквою, нехай обирає е, е, назву, яку він хоче, але не, е, не, не Українську православну церкву. Такий закон є. І тому е, е, буде перереєстрація всіх е, православних е, парафій, всіх без виключення. Якщо хто не буде, е, е, не, е, не перереєструє свою парафію чи свою єпархію, то не буде мати права юридичної особи. А звідсіля витікають і інші е, е, положення, що вона не може називатись неприбутковою організацією, значить повинна податки платити як е, е, прибуткова організація. Е, зараз е, Верховна Рада готує ще один закон. Закон про механізм е, обрання релігійного центру. Тобто закон про е, те, що громада має право обирати, є, але як Такого закону нема. Так от зараз готується цей закон про те, як, який, яка процедура цього обрання. І я думаю, що найближчим часом Верховна Рада такий закон прийме і почнеться сам процес уже об'єднання православних українців в єдину українську православну церкву.
Ваше святосте, у засобах масової інформації повідомляється, що Грецька православна церква, от вона якраз в ці дні так розпочала процедуру визнання єдиної помісної української церкви. І також зазначається, що грецькі ієрархи обговорили лист Вселенського патріарха Варфоломія, а також від-, обговорили відповідний лист патріарха Російської церкви Кирила. От, ну, про цей лист уже багато було сказано. Так? От, е, скажіть, будь ласка, от який реальний вплив на процес, на ці події визнання от нашої церкви, оцього Кирилового листа, і чи здатен він завадити, ну, скажімо, якомусь цьому процесу?
Оскільки предстоятелю Елладської церкви надійшло три документа. Це лист Вселенського патріарха Варфоломія, нашого предстоятеля митрополита Єпіфанія, в якому він повідомляє про отримання Томоса від Вселенського патріарха, і протест Московського патріарха. І ось маючи ці три документа, Синод Елладської церкви вирішив обговорити це на більш широкому зібранні, тобто на архірейському соборі, соборі всіх єпископів Елладської церкви. Але ми віримо, що єпископат Елладської церкви в своїй більшості підтримує Вселенського патріарха. А раз підтримує Вселенського патріарха, це значить, що війде з нами Елладська церква в молитовне єднання. Після Елладської церкви будуть і інші грецькі церкви е, підтримувати е, рішення Вселенського патріарха.
От, знаєте, багато хто звернув увагу на те, що митрополит Київський і всієї України Епіфаній під час Різдвяного богослужіння у Софіївському соборі згадав предстоятелів усіх помісних православних церков, у тому числі і російського патріарха Кирила. Скажіть, будь ласка, от це вимагають такі правила християнські чи православні, чи це правила Божі, заповіді вимагають такого?
Ну, е, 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 Канони Православної церкви вимагають, щоб всі предстоятелі помісних церков е, е, згадували за е, богослужінням е, всіх е, предстоятелів церков. Такі, е, е, таке, така є е, традиція. І тому е, і Вселенський патріарх е, не згадує за богослужіння всі, всіх предстоятелів православних церков, в тому числі і Московського. Хоч Московський патріарх перервав молитовне єднання з Вселенським патріархом, але Вселенський патріарх не поминає Московського патріарха. Тому і наш предстоятель, митрополит Єпіфаній, так же, так же, як і Вселенський патріарх, пом'янув і московського патріарха. Хоч треба сказати, що український народ не сприймає поминання московського патріарха, тому що він підтримує агресію на, на Донбасі. І навіть багато духовенства Московського патріархата в Україні не поминає свого предстоятеля із-за того, із-за, із-за, із-за того, що він підтримує війну на, на Сході.
А як, на вашу думку, розвиватимуться далі от події, стосунки взагалі між Московською і, між Москвою і Константинополем, от у контексті згаданого листа Кирила, там, де він лякав страшним судом, так, патріарха Варфоломія, розкол буде поглиблюватися так, як вони і обіцяли там в Москві, чи все ж таки, і як це врешті позначиться на нас, на українській церкві?
Я читав лист патріарха Кирила до Вселенського патріарха Варфоломія. І в мене таке враження, що лист цей написаний від безсилля. Тому що нема вже чого, чого сказати, нема аргументів проти рішення Вселенського патріарха, тому він вже перейшов на, на погрози. Коли не погрожують, то це значить не мають ні, вже ніякої сили. І, і тому е, сьогодні погрожує, А прийде час, буде е, поминати і Вселенського патріарха, і, е, і, і всіх, е, і в тому числі і, і предстоятеля Української церкви.
А може не він, а його наступник уже?
Може, і, і, і наступники, це не має значення, але я впевнений, прийде час, поминать будуть нашого українського предстоятеля.
Ваше Святосте, з вашого дозволу, ще хотів би повернутися до процесу переходу парафій до Православної церкви України. От у храмах колишнього Московського патріархата, як ми знаємо, мова богослужінь завжди була церковнослов'янська, так? От сьогодні лунають пропозиції на перший час, звідти, з того боку, на перший час зберегти оцю мову після переходу до Помісної Єдиної Церкви України і використовувати її на рівні з українською під час богослужінь. Така, до речі, така ситуація наразі, наскільки я розумію, на Буковині, де також просять громада використовувати і румунську мову на богослужіннях. От як ви ставитеся до цього мовного питання богослужінь в Православній церкві України?
Е, е, мовою е, богослужіння в українській церкві повинна бути українська. Тому вона і українська православна церква, що мова богослужіння українська. Але оскільки є багато парафій, які хочуть поки що зберегти церковнослов'янську мову, ми не проти цього. Вони можуть і звершувати богослужіння і на церковнослов'янській мові. Але наше побажання таке, щоб вони все-таки Євангеліє, апостол, деякі ктінії виголошували українською мовою, для того, щоб поступово привчати свою паству до зрозумілої богослужібної мови, якою є українська мова. Але в цьому відношенні якогось примушення з нашого боку не буде.
Ваше Святосте, я нещодавно розмовляв з главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом, і у нас якраз розмова пішла навколо майбутнього співіснування і взагалі єднання між Православною церквою України і греко-католицькою. От на його думку, от таке єднання греко-католиків з православними в Україні не є утопічним, і на вселенському рівні відбувається вже діалог, аби оцю єдність відновити. От передусім йдеться саме про євхаристійне сопричастя. От що ви думаєте з цього приводу? Чи можливо таке на рівні католиків і православних?
Значить, е, е, євхаристійне єднання між православною церквою і католицькою може бути на рівні всеправославному і Римо-католицькому. Якщо ці православна церква в світовому масштабі дійде до домовленості з Римо-католицькою церквою про євхаристійне єднання, а це може бути тільки у випадку визнання догматів тих, які були прийняті на Вселенських соборах. Тобто Православна церква не приймає нових догматів, які прийняла католицька церква. Тому є сумнівним об'єднання Православної церкви із Римо-католицькою церквою. Сумнівним, тому що Римо-католицька церква не хоче відмовитись від папства як догмата. А православна церква е, е, папство не вважає догматом. Главою Західної церкви е, так, вона визнає, але що це є догмат, а, бо не, Римо-католицька церква вважає, що церква тільки там, де є папа. А де папи нема, там церкви нема. Православна церква це відкидає цей догмат. І тому е, е, сумнівним є можливість е, е, дійти повного євхаристичного єднання. Але добрі стосунки між православними церквами і Римо-католицькою церквою, в тому числі із Українською греко-католицькою церквою, повинні бути. І ми радіємо, що нарешті християнські церкви, які воювали в середні віки, зараз мають добрі стосунки, і цієї вже ворожнечі нема. Що стосується греко-католицької церкви, то ми всі, вони ж були шість століть православними, були в Київській митрополії, а потім в кінці шістнадцятого століття приєднались до Риму, то це їх уже воля.
Хочуть вони е, не, не повернутись до того стану, в якому були до е, тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Ми раді будемо, що у нас буде в Україні одна е, е, церква. Якщо вони не, не готові е, на це, ми раді, що ми е, знаходимося з ними е, в добрих стосунках і захищаємо інтереси нашої української держави. Тут ми єдині, і, і, і православні, і греко-католики, і римо-католики, і протестанти, і інші навіть релігії.
Дуже дякую, Ваше Святосте, за цю розмову. Я нагадаю, що ми розмовляли з почесним патріархом Української православної церкви Філаретом.